Я казала вам про те, і зараз підтверджу вам переглядом на картах, що 에, зараз немає безпечних місць в Україні. Тобто ворог буде лупити, куди тільки буде досягати. Ворог, якщо не буде туди досягати ракетами чи там дронами-шахедами, будуть внутрішні диверсії, тобто якісь підриви, якісь замінування. Поговорили про це також. Зараз можемо це спостерігати. І дивіться максимально по 9 ночі загнати нас в цей глухий кут. Тобто, ми ж розуміємо, що там немає якихось стратегічних об'єктів. І ми бачимо, чому я попереджала і на тому тижні хто дивився, особливо маленькі містечка. Бачимо там влучання в одноповерховий будинок, загинув хлопець. Там, от так, не тільки страшно зараз у великих містах, а вони спеціально в'ють, щоб нас максимально дестабілізувати, вивести з рівноваги. Бачите, тут трійка мечів іде, як розбити серце, порушити нашу помірність, позбавити нас по п'ятірці пентаклів ресурсу. Але мої рідненькі, зараз цей тиждень ми говорили з вами ще дуже небезпечний. Не буде такого дня і ночі, щоб якийсь зміст не постраждав. і так як ми дивимося зараз на карту тривог, на те, куди б'є ворог, і ви ще ж зауважте про те, що не все пишуть у новинах, щоб також не дестабілізувати людей. Але так як я спілкуюся з людьми з усієї України, я маю можливість. Отримувати інформацію і тому знаю. Тетяна, ви казали там, ви казали там. От дійсно так було. Тому зараз, максимально, де б ви не знаходились, мої рідненькі село, місто, районний центр, я дуже вас прошу. Включаємо телефони. Щоб чути сигнали повітряної тривоги, йдемо в укриття. Якщо ви знаходитесь в селах, будь ласка, якщо вже бачите, що летить, там пишуть по місцевих, десь спускайтесь в погріби, в підвали всіх вони є. Я просто закликаю робити це на цьому тижні. Він буде дуже вирішальним для всієї долі України. І якщо навіть були люди, да, якісь правителі, еліти, які впливали і затягували, щоб припинити цей жах. То повірте мені, на день літнього сонцестояння пропрацьовано максимальною кількістю практиків, щоб нарешті це жахіття закінчилось, щоб події повернулись так, що ніхто не зможе на них вплинути, і щоб цей жах нарешті припинився. Ми хочемо жити мирно. Ми хочемо жити в достатку. Ми для цього робимо все. Ми не п'ємо бояришні під заросшим забором. А повірте мені, від'їжджаєш від Московії за кілометр, і так там є. Ми працюємо, ми працьовиті, і ми маємо право на процвітання, і ми будемо процвітати. Всі кажуть, що я говорю часто дуже казково, але ви бачите, мої рідні, не завжди я часто і попереджаю щодня міста, населені пункти, де небезпека, якісь страшні загрози. І воно от якби програється, тому що бачу, відчуваю. Так повірте мені, і програється про те. Що ми дуже скоро будемо процвітати під мирним небом. Бачите, по королеві мечів я бачу, що ворог дійсно цього прагне. Ворог цього прагне всіма силами. Тут ще йде король і королева Пентаклів і між ними паж посохів, що значить, що вони всіми силами зі всіх сторін б'ють і хочуть досягнути цієї цілі. Але що я бачу? Жрець. тобто... Ми, не дивлячись на все, готові. Мої хороші, не бійтеся, блекаутів. Ми за три роки згадайте, отой, коли все почалося, коли повністю міста сиділи в тьмі. І ми вже настільки зараз навчилися наловчились, і я бачу: от дивіться, отут іде удар іде, потім по двісті кубків я бачу, десятків динарії, відновлення. Отак. Тобто, знаєте, це добу, дві. От ми бачимо там Запорізька область, наскільки я знаю, там на вихідних. І ну, ми готові. Це відновлювати там за один-два дня ті райони, які локаційно б'є ворог. Тож я однозначно хочу вам сказати минулого року. Хто мене дивиться, я теж казала, що будуть, але там два-три тижні і не такі страшні, як нам малюють. А тепер за рік ми готові ще більше. Не бачила цих блекаутів і взимку, а взимку також били. Згадайте грудень місяць, згадайте січень місяць. Наразі я абсолютно не бачу таких от ударів, таких от тотальних блокаутів. Якщо навіть бачу точково, якщо є удари, там одразу є там, день-два іде відновлення. Тобто боятися цього вже нам не варто. Ні. Не посилимо, тому що тут йдуть удари, я не бачу посилення. Посилимо трохи згодом, але це вже нам буде не на часі. І ось зараз, у цей період, поки іде процес, коли намагаються підси, е, посилити захист неба, тому що бачимо, що не збиваємо, тому що вони змінили тактику, вони обрали таку тактику, що збивати дуже важко. Чому так і багато влучань? Але тут дивіться, тут іде карта мир, іде закінчення цього циклу, тобто страшного циклу через біду, ми досягаємо по карті зірка якби Своєї цілі. Тому зараз наразі тиждень-два я в перспективі такого не бачу. Справді були загрози і загрози ще будуть, але бачу ще як мінімум дві загрози. Ще одна буде наприкінці місяця, цього і загрози будуть в серпні, коли буде змінюватись перед тим, як буде відомо, що вже будуть вибори. Буде ще дуже такий серйозний замах на президента. Але е, я хочу сказати те, що я бачу: скільки би замахів на пана президента не робили, жоден з них не буде успішним, не увінчається успіхом. Скажу чому? Тому що це людина, яка мега важлива в е, світовому порядку, в перелаштуванні енергії. Тобто, це не просто людина, розумієте? І тому от завжди, бачите, тут ще верховний жрець випадає, що е, якби дає нам доказ того, що щоб не робили, які б замахи не робили. От навіть дивіться, навіть якщо в нього не буде, я поясню так: навіть якщо в нього не буде охорони, тобто, наприклад, от е, буде там замах на дорозі, да? А він щось йому от стукне в голову, просто от, поїхати зовсім іншим шляхом, розумієте, його сили ведуть. Тому ці всі замахи, вони не будуть успішними жоден з них. Мірка мечів, трійка посохів. Тобто, що я бачу не найближчим часом. Про, е якщо взяти літній період, тут я змін не бачу. Мені карти показують зміни уже із осені, от із початку осені почнуться зміни. Дивіться, ці зміни будуть на законному рівні, тобто я не бачу ніяких переворотів, хоча тут по карти дьявола кажуть, що до цього будуть дуже провокувати людей до переворотів, до таких внутрішніх так, підйомів, тобто, як ми їх називаємо, майданів. Але я не бачу зміни влади чи еліти, як ви кажете, до осені. Потім зміна відбуватиметься, відбуватиметься, ще раз повторюсь, плавно, законно. І, взагалі, восени нас чекають дуже такі яскраві зміни от в устрої держави. Так, от е в. В правлінні нашої держави, і що я хочу сказати, що я бачу зараз, дуже багато розраховують на те, що почнуться наступи, так що почнуться там наслякають тим, що в нас буде пекельна осінь. Вона буде незвичайна, вона буде насичена подіями, але пекло восени я вже не бачу, тому що це пекло закінчиться вже найближчим часом. Воно могло б закінчитись раніше, але дуже багато е, лідерів, світових лідерів, впливали на ці події. І що ми бачимо, не всім вигідно, щоб ця війна закінчувалася в Україні. На жаль. Але не забувайте, мої ріднесенькі, що зараз самі сили природи після оцього потужного сонцестояння, яке відбулося з суботи на неділю, втрутяться в хід подій. І станеться так. Станеться те, чого не очікує ніхто. Так, це буде через трагедію. Це буде через трагедію в Києві. Вона неминуча, вона рокова, і я повторюю це вже близько місяця. Але воно відбудеться у нас будуть надзвичайно потужні зміни. Ще раз скажу на законному рівні. Але восени воно будуть. Не чекаємо восени пекла, чекаємо потужних змін в політичній системі України, в зміна влади, зміна устрою держави. І повірте мені, для України це буде на краще. Тут іде король посахів, закоханих і король динаріїв. Тобто тут я бачу врегулювання. Хоча хотілося б подумали, що побачиться зовсім інша відповідь. Але це втручання не є поганим, тому що королева динаріїв, тобто ресурс, і карта закоханих, каже нам про те, що це допоможе врегулювати цей конфлікт. І ви знаєте, в мене зараз знову піднімаються емоції бурхливі. Скільки там йде цей конфлікт? Довго? Ні. Ну так, він вже триває там тривалий час, а в такому, знаєте, як то кажуть, спящому стані. Зараз активізувався, активізувався сильно і страшно. І от, значить, США може врегулювати це питання дуже швидко. І дуже прикро, що дивлячись, там, знаєте, раз удар, два удар, а ми переживаємо. Такі удари, Уже більше трьох років. Я не можу просто будь-які політичні питання світового рівня не переключати на Україну. Зрозумійте, мені це болить. І тому, коли я зараз бачу це, наче і гарний розклад, хороший розклад. Тобто, я бачу по трійці кубків. Е, бачите? Бачите, це трійка кубків аж випала. Я бачу, тобто якесь. Ну, не святкування, а якесь лікування, так ну лікувати. І то дуже швидко, тому що тут іде колісниця. І по картах я можу сказати, що втручання в цю війну США принесе врегулювання цього питання. Ще раз повторюсь, дуже прикро, що ніхто не хоче врегульовувати і не поспішає врегульовувати питання у нас. Дев'ятка посухів, бачите, це як залізе на дерево. Хочеться й колеться двійка посухів. Зараз ще продивлюся. Ні. Ґ -Ґ. А, дивіться, я бачу, що це лише пусті балачки, намагання, розмови, провокації, але прямого зіткнення я не. Те, що я бачу, дивіться, не дивлячись на дуже великий супротив. Я не бачу, хто, хто цьому буде супротивитися. Але не дивлячись на це все, вибори відбудуться. Тобто, тому що по-повішеному я бачу знову ж таки зміну. І по пажу кубків я бачу, що вибори президента в цьому році відбудуться. Давайте подивимося парламенту. Чи відбудуться вибори парламенту. В цьому році. А ось парламенту по п'ятірці мечів, по королеві мечів, по семірці мечів я не бачу. По парламенту поки у цьому році я не бачу, що були вибори. Чотирка динаріїв. Тобто, ні, до кінця цього року я не бачу. Тут є задуми, як змінювати. В нашій політичній системі все по місяцю. Але зараз, бачите, це теж у зумичів, комусь це не є вигідним. І тому будуть відтягувати, відтягувати. Але що бачу, дуже можливо навесно, дуже швидко і неочікувано. Тобто буде прийнято якийсь закон, змушено буде, щоб ми його прийняли, і він буде хороший. І це може статися весною. Перше, що потрібно встигнути, це зайти до мене в Телеграм, і хто ще не скачав собі символ захист від стихійної смерті, не поставив на телефон. Він абсолютно, він абсолютно безоплатний. Він в прикріплених, скачуєте. Це по типу, як знаєте, ще раз нагадаю, як ми в євреїв, коли були от пошесті, коли йшли, вони не заходили. Як вони знали, що там живуть єврейські люди, тому що там висіли, в них певні симезузи з певною молитвою. Ось такий символ, мої рідненькі, я дала всім вам. Я знаю, пишуть люди із Слов'янську, із Сум, що прямо в сусідній під'їзд влітає, до них нормально все. Це для вашого захисту, тому що я хочу зберегти ваше життя, поки ще цей тиждень, цього жаху буде відбуватися. І, по-друге мої рідненькі процвітаюча країна. Не забувайте, і кожен з нас має внести свій внесок і зробити нашу країну процвітаючи, і процвітати в ній самостійно. У нас зараз лишилося останній тиждень, щоб зробити ритуал, мій авторський ритуал через стихії для досягнення багатства, відкриття шляхів. Ви знаєте. Якщо от згадувати, наприклад, фільм П'ятий елемент, згадайте, це от Люк Бессон, незвичайна людина. Він також цікавився давніми вченнями, і він показав, от як наперед, що зараз, коли штучний інтелекту так багато, різної комп'ютеризації так багато, найголовніше є людина, через яку проходять всі. Стихії і стається чудо. Ось так і ви можете зробити для себе. Жоден майстер для вас не зробить так. Тож, мої рідненькі, є ще три дні, будь ласка, заходьте, посилання, користуйтеся, беріть відповідальність за своє життя в свої руки. Багатіть, живіть щасливо, в гармонії і достатку. А чисте і мирне небо уже буде дуже, дуже скоро. Повірте і дивіться. І мені йде карта сили, карта захисту, карта перемоги, карта жреця. Так, це вже якби є в просторі. Його вже не змінити. І навіть не дивлячись на певні провокації ворога, які ще будуть, я бачу буде вже спокійніше. Але цей тиждень от реально він буде пекельний.